Зараз наступна наша гостя – це Інна Короленко, учасниця Invictus Games 2025. Інтерв'ю, бліц-інтерв'ю з нею пропоную вашій увазі. Уже незабаром в Канаді розпочнуться Ігри Нескорених, найбільший у світі захід з адаптивних видів спорту для військовослужбовців та ветеранів, які отримали травми, поранення чи захворювання під час виконання службових обов'язків. Українська збірна уже приступила до тренувань та підготовки до змагань. Цьогоріч на міжнародних змаганнях Україну представлять 35 ветеранів, ветеранок та військовослужбовців. І у нас бліц-інтерв'ю з представницею Львівщини Інною Короленко, молодшою сержанткою, бойовою медикиною Збройних сил України. Під час відбору на Invictus Games 2025 вона змагалася в плаванні та стрільбі з лука, а на іграх нескорених виступатиме в скелетоні, гірських лижах та плаванні. Інно, вітаю вас, вітаю тебе. Доброго вечора. Чи це правильніше говорити доброго ранку, оскільки у Канаді зараз, я так розумію, ранній ранок?
Не такий ранній, ми вже збираємось на тренування. Доброго ранку нам і доброго вечора вашим глядачам.
Як настрій у тебе?
Загалом чудовий, тому що вже пройшли ті адаптаційні дні, коли змінюється режим під час польоту, тому що ми їхали в минуле, так би мовити. Ми виїхали 1 числа, 36 годин в дорозі і приїхали в перше число.
Угу.
<laughs> Тобто і трошки було незручно, незвично. Тому, але зараз вже четвертий, п'ятий день нашого перебування тут, і вже більш-менш збірна адаптувалась. Ще особисто в мене є проблеми зі сном, але це вирівнюється, ще чекає своєї регуляції. Тому загалом все чудово, ми маємо вже тренування, третій день тренуємось активно. Власне, з 7 ранку починається наш день і десь в 6-й, в 7 він закінчується.
Як зустріли у вас у Канаді організатори, зрештою, чи мали ви зустрічі з українцями Канади? Ми розуміємо, що у Канаді велика і потужна українська діаспора.
Звичайно, мали. Перш за все нас зустріли, звичайно ж, організатори, які одразу з літака казали нам, куди йти і що робити. А потім при виході з аеропорта нас зустріла, власне, українська діаспора, її учасники хлібом, сіллю, танцями, співами. Це було дуже зворушливо. Особисто мене пробило на сльози, <laughs> тому що це було прям дуже-дуже класно. Відчувається підтримка, відчувається Якийсь такий непідробний вайб, який несуть ці українці, які проживають тут. І ще один сюрприз для мене був, що до мене прийшов одногрупник якраз на зустріч в аеропорті. Він мене зустрів, і це стало для мене шоком. Він, виявляється, тут живе. І не сказав мені, що він збирається зустрічати, <laughs> тому я мала такий подвійний сюрприз.
Це був приємний сюрприз.
Так.
Українська збірна – це, напевно, представники єдиної країни, яка справді перебуває в активних бойових діях. Чи накладає це свій відбиток на те, як вас сприймають у Канаді ваші колеги з інших країн, організатори, зрештою мешканці цієї країни?
Ну, дивіться, з іншими учасниками ми ще зустрічі не мали. Ми мали зустрічі лише декілька з організаторами, які приходили до нас з дуже чутливими промовами про те, що вони дуже нам вдячні, що ми захищаємо не тільки себе, але і їх. Тобто ми маємо комунікацію зараз тільки з організаційним комітетом. Наразі з учасниками ми зустрічі не мали, з іншими.
Власне, про вас, про тебе на національному відборі у Києві ти виступала у двох видах спорту. Це плавання, як я вже згадував, та стрільба з луку. Ти зайняла перше місце на плаванні і друге місце на змаганнях з стрільби з луку. Вже нещодавно додався ще скелетон. На які види спорту ти покладаєш найбільші сподівання на цих змаганнях?
Я не покладаю жодних сподівань. Я приїхала сюди не за медаллю. Якби то звучало так, якщо я когось розчарувала, то, ну, звичайно, вибачайте, але тут насправді не про медалі річ, не про медалі цей спорт, не про медалі ці змагання. На що я покладаюсь, я не знаю. Я, звичайно, що впевнена, найбільше у всьому це в лижах, тому що я на них змалечку стою.
Угу.
З 4 років я займаюся лижним спортом, лише була трьохрічна перерва після важкої травми, важкої реабілітації. І зараз я чи не третій раз знову стою на лижі з величезним задоволенням. І ви думаєте, я думаю про якусь медаль? Ні, я, звичайно, просто щаслива, що просто стою на них і знову маю змогу на них кататися, відчувати ці емоції. Плавання десь друге місце в мене займає, тому що цей спорт з професійної точки зору я відкрила для себе нещодавно, буквально з іграми нескорених. А скелетон – це просто для розваги, для того, щоб спробувати, тому що я не знаю, де в Україні можна ще спробувати буде скелетон.
Інно, ти повторюєш практично те, що говорять майже усі учасники Invictus, що Invictus – це не про змагання, це не про рекорди, це про випробування самого себе, це про спілкування, це про реабілітацію. А про що для тебе Invictus?
Для мене Invictus став особисто дуже потужним поштовхом до моєї реабілітації. Тому що саме через ігри, саме через збори я відслідковувала моменти, які мені потрібно в собі або проговорити, або проговорити зі спеціалістами, або щось з ними зробити. Це досить важкий був період морально саме для мене, але я думаю, що навіть учасники зараз, коли ми побачились вже в аеропорту всі разом, кажуть, що є зміни, я стала набагато краще виглядати і трошки почала навіть комунікувати зі збірною. От. І, власне, це і є про мій результат, це і є моя медаль, що я трошки починаю змінюватись. І саме про ці позитивні зміни для мене є Invictus.
Власне, якщо говорити про спорт у ширшому розумінні, як ти почала ним займатися після отриманої травми та реабілітації, і що воно тобі дає, як ти можеш пояснити і закликати інших військовослужбовців, ветеранів, які також отримали поранення різного ступеню важкості, займатися спортом, адже це важливо і це звична і дуже хороша модель для реабілітації після поранень.
Так, звичайно, спорт є важливим ключем і критерієм для того, щоб розпочати власну реабілітацію, але давайте не будемо забувати, що спорт теж не всім підходить. Не всім підходять ці змагання, не всім підходить зал, не всім підходить те саме плавання. Я закликаю людей, які є з травмами або після поранень, або після якихось психологічних випробувань, просто дозволити собі знайти щось, що їм буде до вподоби.
Угу.
Це перший і головний критерій. А далі вже буде зрозуміло, чи це в спорті буде, чи це буде десь інакше. Так склалося, що в мене просто спорт відіграв дуже класну роль, тому що з моїми особливостями дуже зайшло плавання. Це коли нічого не чутно, нічого не турбує під водою, і це дуже класний інструмент для того, щоб заспокоїтись.
Повертаючись, власне, до Invictus, сьогодні 5 лютого, 8 лютого офіційний початок змагань. Як це буде відбуватися? Чи можеш ти розповісти, ввести в курс розпорядку змагань?
Розпорядок змагань є, він вже опублікований на сторінці Invictus. На жаль, я маю дуже закоротку пам'ять, щоб наголосити вам про дати і про час. Лише знаю, що прямі трансляції будуть вечірні, тобто там десь з 19 до 2 ночі година трансляції, вони всюди різні.
Угу.
Відкриття насправді 8 числа. Всі дати, всі часи з по є на сторінці Суспільне спорт і на сторінці Invictus. Навіть учасники збірної вже прорепостили всі-всі-всі дати. Тому заходьте, дивіться, вболівайте за українську збірну. Як це буде, ми самі ще не знаємо. Для нас це теж дуже така таємниця, яку ми всі дружно очікуємо, тому що відкриття, саме церемонія відкриття обіцяє бути дуже-дуже вражаючою, тому не пропустіть цей момент.
Будемо спостерігати, будемо тримати кулаки за тебе, Інно, за українську збірну, за усіх військовослужбовців та ветеранів, представників України на Invictus Games 2025. Молодша сержантка, бойова медикиня Збройних сил України, учасниця Invictus Games 2025 Інна Короленко була гостею цієї частини нашого ефіру.